Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Багато важливих моментів подає нам Євангеліє, однак ми сьогодні маємо декілька важливих точкових аспектів. Каже Святе Писання, що фарисеї і садукеї, спокушаючи його, просили, щоб дав їм знак із неба. Подібне пізнається подібним. Христос був загрозою і для фарисеїв, і для садукеїв, бо на їхньому фоні вони виглядали дуже маргінально і в способі життя, і в проповіді, і, очевидно, вже не треба говорити про ті чуда, які він робив. Вони цього не робили і не могли. Очевидно, він був для них великою загрозою. І мимо того, що фарисеї і садукеї в побуті були між собою досить нетерпеливі по відношенню одні до одних, іноді навіть солідно конфліктували, то тут вони об'єднуються проти Ісуса Христа. Тут вони об'єднуються, і Він для них є перешкодою і загрозою. Можна так сказати, що фарисеї були певною опозицією, а садукеї були певною провладною партією, бо вони достосовувалися до будь-якої політичної структури. Але коли і тим, і тим загрожувала якась певна небезпека, стала перешкода, вони всі об'єдналися проти Ісуса. Тому так здатні люди чинити. Ми маємо мати дуже добре розпізнання і дуже добре дивитися, як воно відбувається. Бо іноді, очевидно, хтось, хто вдає якусь добру сторону, а хтось вдає, можливо, якусь або є цією так званою злою стороною, ми так собі це поділили, вони, виявляється, легко можуть нападати і на Христове вчення, і на Церкву Христову, і на багато інших аспектів. Здається, напрямки, які мали би бути добрими, світлими, мали би стосуватися освіти, виховання, якоїсь людяності, але вони легко можуть, очевидно, об'єднуватися з досить недобрими й агресивними структурами для того, щоб робити нападки на Церкву Христову.
Десь приблизно, можливо, десь трошки примітивне порівняння, але як в політичній діяльності. Дуже часто сусіди наші, опозиція і провладні партії між собою воюють. Але коли мова йде про Україну, то обоє щиро нападають і стараються зашкодити і знищити. Тут треба трошки розуму, бачення такого тверезого і зрілого, бо Христос каже, щоб ми розпізнавали знаки часу, щоб ми мали оце Боже, оце чисте, але також тверезо вживали оцінки того, що відбувається навколо, для того, щоб не робити недобрих виборів і помилок. Сьогодні Господь показує нам, як потрібно поводитись в таких ситуаціях. Фарисеї і садукеї швидко хочуть схилити його на свій бік. За тим стоїть спокуса, за тим стоїть підлість, за тим стоїть засідка для Ісуса Христа. Христос знає їхні серця, тому швидко це відкриває. І Він часто каже, чому лукаве думаєте в серцях ваших? Показує, я знаю, що ви думаєте, я знаю, що ви задумали. Але вони стараються схилити його на свої умови, на свої кроки, на своє бачення. І дуже часто, особливо люди прості, скромні, вони не мають сміливості дати відпір, коли з ними так роблять. Вони вважають, що коли кум, сват, брат, друг, родина, там, батьки, діти схиляють їх на свій бік своїми аргументами, то вони обов'язково, як правильні християни, мають тільки послухати і тільки йти за цією аргументацією. Христос показує, що ні, що основа є не то, куди нас схиляють і хто нас схиляє, а що за тим всім стоїть. Він ж не пішов на поводу ні фарисеїв, ні садукеїв, а він швидко їх поставив на місце. І це означає, що ми теж маємо тверезо це все оцінювати. Ну, мене попросила на якусь там річ моя коліжанка, я не сміла відмовитися, ми щось таке зробили, і я тепер тим мучуся тижнями, місяцями. Нащо ти пристаєш на глупі пропозиції? Тебе ж просто використали. Тебе ж просто, якби пустили по тому шляху, який цим людям було вигідно. А люди думають, що якщо вони побожні християни, то вони завжди мають так уступати, завжди мають бути такі продавлені. Якщо так робити, то подивімося на апостолів. Вони несли Слово Боже, чи вони постійно відступали? Вони пропонували і давали здоровий спосіб життя, мислення і Христову науку. Чи вони постійно включали задню і слухали, що їм говорять цілий час? Тобто тут зовсім є така річ дуже специфічна, і якщо ми бачимо, що наші навіть друзі, рідні пропонують нам щось, ну, не конче добре, не конче моральне, щось, що стосується, можливо, якоїсь недоброї поведінки по відношенню до наших світоглядних моментів, національних аспектів, релігійних, культурних, таких, що нам є щось дуже ціннісне, ну, то очевидно, що на це не треба погоджуватися. Так, іноді в побуті є така річ, що ліпше уступити, ліпше розвернутися і піти геть. Це щось таке незначне. Але коли ми будемо уступати в світоглядних моментах, в аспектах релігії, скажімо так, державотворення і в багатьох інших моментах, то завжди хтось прийде, хто нам щось нав'яже, накине, а ми будемо тільки в відступальній позиції. Ми бачимо, що Христос того ніколи не робить. Він завжди, навіть коли Він відійшов, його хотіли там каменувати, напружилася сильно ситуація, він відійшов в околиці там інші, скажімо так, але він висловив свою точку зору, він її запрезентував, він сказав, що він про це думає, і сказав, що вони є неправі. Ось ці моменти є дуже важливі для побуту. Їх потрібно сьогодні собі усвідомити. І без сумніву, що сьогодні Христос, коли про це все нам говорить, Він показує нам, що коли ми є переконані в чомусь великому, світлому і важливому, не треба цього ані боятися, ані стидатися. Бо іноді нам бракує цієї сміливості. Ми розуміємо, що хтось говорить щось не конче добре, щось проти віри, проти церкви, проти Бога, проти нашої держави. Але нам бракує якоїсь сміливості заперечити, бо що про нас подумають люди, чи то так пасує. І знову людина зі страху якось так промовчує і включає якби задню.
Це теж є такий важливий другий аспект, що ми і над тими моментами маємо застановитися. Будьмо сміливі, не означає, що когось треба відразу принижувати чи ображати, але тверду, чітку позицію потрібно мати, і іноді її потрібно висловлювати. Ось це дуже і дуже важливі моменти. Слава Ісусу Христу!